Зведений загін працівників з дев'яноста п'яти осіб поліції Прикарпаття повернувся із Маріуполя. В зоні бойових дій вони провели понад місяць. Там виконували складні бойові завдання та здійснювали охорону громадського порядку. За період служби загін прикарпатських поліцейських довів свою професійність у виконанні поставлених завдань.
За добросовісне виконання своїх бойових завдань. Дякували керівники Донецької області, де ви перебували, за виконання завдань, які ви виконували без жодних зауважень.
За сумлінне та добросовісне виконання службових обов'язків Василь Віконський вручив грамоти та оголосив про кількаденну відпустку. Також стало відомо, що під час служби в зоні АТО поліцейські нашої області викрили ряд злочинів.
Наші хлопці відпрацювали нормально, там можна відзначити декілька груп, які спрацювали, особливо першу ніч, коли ми тільки приїхали і заступили. Було зразу в той же вечір виявлено автомобіль, в якому знаходилось близько чотирьох кілограм пластиду і два ер пе ге вісімнадцять, дві МОН п'ятдесят, МОН п'ятдесят – це протипіхотні міни, а також, якщо я не помиляюсь, чотири гранати ер ге де п'ять.
Вже традиційно радість повернення додому разом з правоохоронцями розділили рідні та близькі друзі.